Запрошуємо на сцену колядників із сільського будинку культури села Шипівці.
На небі зірка різдвяна зійшла, і свято святе наступає. Сьогодні святкуємо день ми Різдва, і кращого вам ми бажаєм. Сьогодні святкує вся Україна, співає на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй мене, Колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
З Різдвом Христовим, друзі милі!
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро, дай нам, Боже, миру, дай нам, Боже, миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Буде тобі, враже, буде тобі, враже, буде тобі, враже, як народ наш скаже, як народ наш скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Засівальники прийшли. Сійся, родися, цукор і гречка, нитка, копійка, кусочок яєчка, ковбаски кусочок, дитячий носочок, стаканчик, бичок, апельсиновий сочок, банка тушонки, сирочок акційний.
Що?
Та просто зайшов в магазин комерційний. Будьте, тітко, гонорові, дайте гроші кольорові. А якщо ви скупі будете і не хочете ділитися, то можете і в травмпункті опинитися.
Та заспокойся ти вже, люди дивляться. Стидоба, який позор! Кожен рік одне й те саме. Як так напитися?
Я хотів зігрітися.
А нащо ти роздівся?
Щоб змерзнути.
Ти що, ненормальний? Ти що, Ірод, на рідну жінку хочеш руку підняти, чи що?
А у вас фора, вас двоє, а я один.
Знову двоїться. Так, а ну сюди дивись.
Йой, то ти, Боже, Улюсику не впізнав, багата будеш.
Та я за той тиждень, Володя, вже мільйонершою маю бути. Ти 6 днів тому взяв наших дітей і пішов посівати. Де ти був 6 днів?
6 днів і 7 ночей мені кум робив екскурсію по нашій громаді.
Ясно. І де зараз твій кум?
Релаксує.
Де?
Та там на лавочці релаксує. Будеш ти, будь обережна, дивися, в релакс не стань.
Ну, ти зараз в мене дорелаксуєшся.
Ой, та я стеклянний, як твердишко.
Що?
Тверезий, як стьоклишко, я кажу.
Та ясно, ліг в шопці біля Ісусика, накрився овечками і проспався. Ну так ще б не тверезий.
Та я просто хотів, як в фільмі «Виживший», взяти того коня, що людей возив, розпороти йому живіт і залізти всередину. Але ж ти кричала на мене дуже.
Та ясно, що кричала, бо ти вже минулого року, як в фільмі «Хищник», обмастився болотом і на мою маму полював. Ти! Скажи мені, нащо ти цареві з вертепу бороду відірвав?
Я хотів всім показати, що вона не справжня.
Та вона справжня, придурок, людина на цілу площу кричала.
Ай, ти теж добра, Маланці шубу порвала.
А вона що, прийшла в такій самій, як я? А ти їй що під ту шубу заглядав?
Я думав, то мужик.
То з якої радості?
Воно пило зі мною на рівні.
А тебе хто з нею пити заставляв? Боже, який позор, стидоба! Взяти і покрасти! Покрасти іграшки з ялинки! Боже, Володя, нащо?
Я просто хотів ті іграшки дітям на другий рік на Миколая під подушку покласти.
Так, та ти вже цього року дітям поклав. Коньки. Попросиналися з порізаними вухами. А до речі, а де наші діти? Де діти?
Наші діти у темному царстві, де сатана править бал.
Господи, то де? Де наші діти?
Твої мами.
Ну, слава Богу, а то я вже хотіла поліцію викликати.
Що може зробити поліція проти сатани?
Що ти сказав?
Тихо, тихо, Олька.
Що ти сказав? Я тобі дам зараз проти сатани.
Тихенько.
Так, швидко кажи мені, до кого ще ходили?
А ми всіх крутих в громаді обійшли, а декого навіть по два рази обповзли.
То кого?
Миколу, Івана, Петра, Марію, Софію.
Боже, Володя! Володя, ти чого про них так співаєш?
Бо вони мертві.
Боже, Володя, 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 чоловіче! Та тобі 43 роки. Ну коли ти вже за голову візьмешся?
Довольна?
Володя, та не за мою!
Довольна?
Вали, звідки прийшов.
Добре. Але будьте, тітко, гонорові, дайте гроші паперові.
То нащо?
Бо я йду до дівок, а вони не люблять копійок.
Та я ж тобі зараз дам дівок.
Новий рік на порозі вже звучить коляда, віримо ми, що вже скоро новорічні дива. Тож загадуєм разом, що збулося сповна, миру нашій країні, це є мрія одна. Хай новий, новий рік принесе нам дива, хай принесе добро вам усім коляда. І новий, новий рік напиши без вагання. Хай буде в Україні вже мир, загадаєм бажання. Новий рік вже буде у нових кольорах, переможе добро, ми забудемо страх. У оселях звучить знову радість і сміх. Загадайте скоріш мир на цей новий рік. Хай новий, новий рік принесе нам дива, хай принесе добро вам усім коляда. І новий, новий рік напиши без вагання. Хай буде в Україні вже мир, загадаєм бажання. Хай новий, новий рік принесе нам дива, хай принесе добро вам усім коляда. І новий, новий рік Напиши без вагання, хай буде в Україні вже мир, загадаєм бажання. Хай новий, новий рік принесе нам дива, хай принесе добро вам усім коляда. І добрий новий рік напиши без вагання. Хай буде в Україні вже мир, загадаєм бажання.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми дочекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, всі разом будемо у добрі радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!